Доброго дня! З вами зараз на медіаканалі UKRAINE SOCIAL COMMUNITY випуск програми в рамках проєкту UKRAINE SOCIAL COMMUNITY «Голос громади буде почути», який здійснюється в рамках проєкту за підтримки Фонду розвитку ЗМІ Посольства США в Україні. І сьогодні з нами на прямому зв'язку, як ви бачите, Ольга Мірошник, Фонд місцевої демократії. Я знаю, що ми зараз зібралися теж в рамках іншого проєкту, але який теж підтримується Фондом розвитку ЗМІ Посольства США в Україні. Так, пані Ольга?
Доброго дня, я вас добре чую.
<laughs> От. І зараз у Харкові проходить цікавий захід для цікавих людей. Ну і зараз Ольга Мірошник розкаже, як організатор, яку ціль переслідує цей захід. Так, пані Ольга?
Так, дякую, Сергію. Ну, цей захід дійсно дуже, дуже цікавий і не тільки для ЗМІ, а й для влади, і взагалі для громадських організацій. Ми тільки виступаємо організаторами, ми запросили Сумську область, Полтавську область, Харківську область. В основному, практично це всі чиновники, але чиновники, які із ЗМІ, тобто це прес-служби різних відомств, це і КРУ прийшла до нас, і пенітенціарна служба, і так далі. Тобто ми, ми чисто організаційно запрошували цих людей, а фонд демократичні ініціативи – це їх інтелектуальне наповнення, їх тренінг, і вони, і вони його проводять, проводять на базі нашого фонду. Чому на...
Тобто Фонд місцевої демократії, Фонд демократичні ініціативи – це дві різних організації.
Це дві різних організації. Одна в Києві, фонд демократичні ініціативи, це київська організація, очолює Ірина Бекешкіна, мабуть, її всі знають. А фонд місцевої демократії в Харкові, Ольга Мірошник її, його очолює.
Теж всі знають, да.
Дякую. А чому, чому разом ми працюємо? Тому що дійсно ми працюємо багато років, нашій організації теж вже майже двадцять років. І ми останнім часом ми партнери в виконанні багатьох проєктів. Наразі з фондом демократичної ініціативи ми розпочинаємо великий проєкт по моніторингу влади, який підтримала Європейська комісія, але він трошки розпочнеться пізніше, десь через місяць. А тут просто цей тренінг. Чому, чому ми партнери? Тому що як і фонд демократичні ініціативи, так і фонд місцевої демократії, ми опікуємося тим, щоб влада у нас була все-таки прозорою, щоб вона крок за кроком йшла до, до діалогу з громадськістю. І тому придумуємо багато проєктів, направлених на цю відкритість. Ну, наприклад, в тому році була, був проєкт «Доступ до публічної інформації». Якщо пам'ятаєте, дев'ятого травня, два роки тому, прийняли закон про доступ до публічної інформації. І, звичайно, і громадські організації моніторили, як влада організувала цей доступ.
Ну да.
І ми провели багато тренінгів, в тому числі і для ЗМІ, і ми розповідали, вчили на практиці ЗМІ, як користуватися цим законом, як писати, як добувати інформацію, як писати запити, буквально практичні заняття такі проводили, для того, щоб крок за кроком був діалог між владою, громадою і ЗМІ. І я навіть скажу, що кращі, я, ну, кращі організації, був такий конкурс, і десять людей було відібрано з Харкова, і ми навчалися в Америці, вивчали досвід американців по доступу до публічної інформації. Були в судах, в федеральному суді, були в поліції, були в меріях. Ну, я вам скажу, що трошки ми ще не дотягуємо, якщо чесно, що дуже навіть не дотягуємо до того рівня.
А, а трошки це на скільки років?
<laughs> За стільки років не знаю, але пам'ятаєте, буквально на тому тижні був, здається, проект закону внесений в Верховну Раду, щоб заборонити якісь телефони і дані взагалі про людей розміщувати десь, щоб це було все закрито. Що стосується Америки, то в федеральному суді, суді, в федеральному суді ми запитували, а скажіть, будь ласка, а яку інформацію ви не можете дати? Він довго думав, потім сказав, ну, ми, ми не можемо дати тільки ту інформацію, яка складає державну таємницю. А такої інформації у нас немає, це розвідка, це Пентагон. Тому ми практично даємо абсолютно
Так мені здається, це, наскільки я знаю, навіть у Польщі вже так, що держслужбовець, він, він живе на податки громадян і він відкритий.
що. Ну, у багатьох країнах так.
У нас відкриті громадяни, да, а держслужбовці.
Ну, нам показували просто, Ну, да. Нам показували в цьому суді, нам показували <clears throat> великі екрани і розповідали, що якщо суддя, що адвокат у відрядженні десь в іншому місті або в іншій країні, суд проходить в онлайн режимі. І вони йдуть до того, щоб рішення приймалося теж в онлайн режимі. Суддя може бути в іншій країні і виносити вирок. Настільки це вони пішли, ну самі посудіть, настільки це років ми відстали. Тому що наші суди, ми сидимо всі, бачимо один одного і не можуть прийняти дуже багато.
Так, пані Ольга.
Тобто до чого це я, я багато говорю?
Ні-ні, все добре, тільки можна трошки голосніше.
Сергій, все добре? А, голосніше добре. Що ще, тобто крок за кроком, проект за проектом ми намагаємося в Україні все-таки зробити більш відкрите, відкриту владу і відкрите суспільство. Ще один, наприклад, наш проект нашого фонду – це «Твій місцевий депутат». Це вперше два роки тому була створена сайт, сайт, за допомогою якого можна в онлайн режимі спілкуватися з місцевими депутатами. Наприклад, сто депутатів міської ради в Харкові, сто тридцять п'ять в обласній раді. Але е, люди вибрали їх і все, і більше не знають, де вони, де вони приймають, що вони роблять.
А де можна ознайомитись з вашою роботою?
Тому за допомогою нашого сайту «Твій місцевий депутат» можна в онлайн режимі подивитися біографію.
Цікава дуже ініціатива. І де ж її можна побачити? Тому що ми теж зараз дуже зацікавлені а, розробленням віртуальної приймальні для депутата. І теж голови Харківської області
Ви подивіться наш сайт.
теж а, дуже зацікавлені. Угу.
А,
Я обов'язково подивлюсь ваш сайт, і може ми окрему передачу зробимо
е, да, я знаю, але е, тобто за допомогою.
по тому проєкту, який ви кажете.
Ну, дивіться, ви, ви познайомитесь, ви познайомитесь з цим сайтом. Справа в тому, що це вісім міст одночасно відкрили такі сайти, у них навіть один дизайн.
Угу.
І тому і за цей час всі звіти депутатські, вони на сайті. Все, що роблять депутати, ми все стараємося викладати на сайт. Тобто це єдине місце, де громадяни, де виборці, громада може поспілкуватися в онлайн режимі з депутатом і взагалі хоч подивитися, чим він займається. Тому що офіційні сайти, які, до речі, на наші бюджетні гроші, на наші з вами, вони розповідають тільки Що робить керівник міста чи області? Тобто це сайти керівників, куди вони поїхали, де вони ленточку розвісили і так далі.
Да, да. Без, без зворотнього зв'язку взагалі.
Так, так. І тому за допомогою цих сайтів у восьми містах цей проект пройшов. Я вважаю, що він дуже успішний. Він закінчився вже два роки, у нас немає жодної копійки, але ми за свій кошт підтримуємо цей сайт, і депутати дзвонять, вони присилають свої звіти, і ви можете подивитися в рубриці «Звіти депутатів», стільки там звітів, чим займаються депутати.
Угу. Угу. Ой, а ми зараз вже спробували зробити звіт депутата з Рівненської облради у прямому ефірі.
Тобто це,
От, і мож, могли приєднатися люди, ну от як ми зараз розмовляємо, могли приєднатися і задати питання, тобто бути поруч, там і журналісти були. І люди, і журналісти. <laughs>
Сергій, Сергій, ще раз я нічого не...
Да? А, ну, я вам дуже дякую за,
Ні. Ви пропали.
дякую за чудову розмову. І я думаю, що у нас ми можемо створити окремий цикл передач з вашим, ну, фондом місцевої демократії. Як ви на це дивитесь? І з залученням депутатів.
Я, я вам скажу, що у нас дуже багато. Можна, звичайно, звичайно, можна це зробити. Досвіду дуже багато, у нас виконаних проєктів багато, в них написано методик, рекомендацій багато на цю тематику, тому я з задоволенням це зможу розповісти всім. Дякую за
Дякую, пані Ольга. І я хочу сказати, що ця, ця програма виходила в рамках проєкту UKRAINE Social Community «Голос громади буде почутий», який впроваджується Інститутом розвитку креативних технологій та мас-медіа в рамках <clears throat> проєкту за підтримки Фонду розвитку ЗМІ Посольства США в Україні.
що вас не чую зовсім.
З нами була Ольга Мірошник, яка теж зараз виконує проєкт Посольства ЗМІ. <clears throat> Уточнюю, яка теж виконує проєкт за підтримки Фонду розвитку ЗМІ Посольства США в Україні. <laughs>
Сергій, я нарешті.
І прямо з Харкова, прямо з Харкова, пряме включення з а, тренінгу.
Дякую, але не чую нічого.
Дякую, пані Ольга. І до зустрічі.
Дякую вам. До зустрічі.